Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У росіян була спекотна нічка, шок, Залужний хоче спокою, пише волонтера Леся Поруцька Савкович. Далі мовою оригіналу, принаймні на цьому етапі він не хоче злити божевільного капелюшника, людину з розірваною в клапті нервовою системою своєю присутністю за його столом. Людину, в якої в руках зграя ланцюгових псів, одного звати ДБР, другого БЕП, третього СБУ. Залужний чудово розуміє, що в них уже очі кров'ю налиті. І, мабуть, не вважає себе можливим танцювати в такому захисному костюмі на кінологічному майданчику. Валерій Залужний і два десятки офіцерів із його команди з їхнім досвідом, помилками та перемогами системі не потрібні. Найочевиднішим під час війни було б використання цих людей для перемоги, але вони не потрібні, оскільки не припали до школоби. Як виявилося, непотрібними державі тисячі компетентних людей. Тарас Чорновіл, усе як і планувалося. Влада вкидає доволі обережні фейки або двозначні тези про Залужного в інфопростір, а мудрий нарід підхоплює. Запуск прямого негативу через Буданго ефекту не дав. Пішли хитріше. У пресу вкинули повідомлення, що Залужного і Шапталу звільнили зі збройних сил після проходження ВЛК і обізнання непридатними до служби. От ви бачили ті довідки, перевіряли їх достовірність. Про обставини поінформовані. Чому мовчить Залужний, запитуєте? А вам відомо, під яким ковпаком зараз він, його родина, друзі та соратники, які там погрози і загрози. А історія з призначенням послом в Британії. Ми нічого не знаємо про те, чи хотів цього сам Залужний, чи підписав він згоду на таке призначення, чи поїде він в Лондон після підтвердження агреману, або навідріз відмовиться. Але ця укрсуч влада порушує всі норми дипломатичної етики і розголошує через офіційний коментар МЗС факт надсилання агреману запиту до країни направлення. Це недопустимо. Так роблять тільки останні бики. Зрештою, подібних офіційних заяв я за минулу пару десятків років не дозволила собі жодна навіть сталіша країна. Завдання та плювати їм на реакцію з Лондона. Головне, чим швидше затіяти цю інформацію в Україні. Реакція очікувана. Мудрий нарід, який ще вчора верещав Залужного в президенти, так само натхненно почав розказувати, що ні сина зрадив. Він людина Єрмака, усьому підтримує Зеленського. Вам зараз конче мертвий Залужний потрібний, тоді матимете вдосталь нагод його прославляти. Уже було саме так з В'ячеславом Чорноволом за день до загибелі. Шельмували як осатанілі, точнісінько все як за два десятиліття проти Порошенка. А після загибелі вся Україна у траурі, найбільший похорон в історії України. Під ці повідомлення в інтернет-виданнях такі помиї полилися. І влада ж тільки розпочала провокацію, може ще щось трохи підіграла. Далі самі власники з зусиллями. От я дивлюся, як на ці брудні технології проти Залужного ведуться не всі українчики, як велися й досі ведуться і проти Порошенка. І мені хочеться порадити Залужному вирватися з-під того ковпака в будь-який спосіб і робити те, що він уміє, та там, де це вміють цінити. Хоч у США, Британії, в НАТО, хоч де, перепрошую за емоційність, але це національне самоїдство таки дістало. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.